Доброго вечора, шановні громадяни нашого штату. На зв'язку Крістіан Зінтер, заступник гендиректора ЛІФ. Сьогодні у нас особливий випуск, адже ми маємо честь поспілкуватися з людиною, яка щодня стоїть на сторожі порядку та спокою. Якоб Григорій.
Е, вітаю всіх, не Якоб, а Джейкоб. Я шеф департаменту поліції Лос-Сантоса. Хочу звернутися до вас з гордістю та впевненістю. Наш головний пріоритет – це безпека та спокій кожного жителя цього міста.
Дякую, шановний шериф, що знайшли час для нашої розмови. Перейдемо до запитань. Як ви стали шерифом Л С П Д і що вас мотивувало взяти на себе цю роль?
Ну, моя кар'єра в Л С П Д почалась з патрулювання вулиць, е, де я зрозумів, наскільки важливо служити громаді. Поступово я пройшов шлях від рядового офіцера до детектива, а потім і до командира. Я завжди прагнув змінити підхід до безпеки та правопорядку, тому займався реформами, покращенням взаємодії з громадськістю та боротьбою з корупцією. Мене мотивувало не лише любов до міста, але й бажання створити поліцейський департамент, якому довіряють наші люди. Стати шефом означало отримати можливість впливати на систему в масштабі, який неможливо досягти на нижчих посадах. І я хочу, щоб кожен офіцер розумів, що ми тут для захисту, а не для залякування.
Чудово, перейдемо до наступного запитання. Яка головна мета Л С П Д і як ви плануєте її досягти?
Ну, головна мета Л С П Д – це забезпечення, забезпечення безпеки, правопорядку та захисту громадян Лос-Сантосу, е, побудова довіри між поліцією та громадою, а також створення справедливого середовища для всіх жителів міста. Но моя мета – це, звісно, зробити Лос-Сантос безпечним місцем для життя, де кожен громадянин почувається захищеним і впевненим у майбутньому.
Чудово! Як ви думаєте, приймати рішення в складних або конфліктних ситуаціях?
Ну, у складних або конфліктних ситуаціях рішення повинно бути зваженими, швидкими та ефективними, але при цьому базуватись на принципах справедливості, закону та здорового глузду. У конфліктних ситуаціях важливо залишатися холоднокровним і пам'ятати, що твоє рішення має служити спільному благу, а не емоціям чи тиску з боку.
Як ви підтримуєте мотивацію та згуртованість серед членів команди?
Ну, підтримка мотивації — це ключ до успішної роботи будь-якої організації, особливо такої, як L S P D, де співробітники е, щодня стикаються зі стресом і викликами. Ну, мій підхід включає наступні принципи: це справедливе лідерство та довіра, чітке бачення та ціль, визнання заслуг і досягнень. Ну, підтримка мотивації — це не лише просто нагороди чи заохочення, а й просто створення культури, де кожен відчуває себе частиною важливої справи. Згуртована команда завжди зможе подолати будь-які труднощі.
Чудово! А зараз розкажіть нам, як зачасто ви проводите тренування чи навчання для своїх членів, яким темам ви посвячуєте ці тренування?
Е, так, тренування та навчання для членів L S P D є пріоритетом, і вони проводяться регулярно для підвищення професійного рівня та готовності до різних ситуацій, е, в залежності від обставин і завдань. Ну, ми організовуємо як планові навчання, так і спеціальні тренінги для окремих підрозділів. Це як підрозділ е, патрульної поліції чи підрозділ СВАТ. Е, Також це що туди входить? Це тактична підготовка, дислокація конфліктів та комунікація, юридична підготовка, психологічна стійкість і підготовка к цьому. Та також, звісно, це первична і медична підготовка.
Чудово! З якими труднощами ви зіштовхувались і як вам вдалося їх подолати?
Ну, робота в департаменті, особливо на керівній посаді, завжди супроводжується труднощами, е, які можуть бути як е, організаційними, так і пов'язаними з суспільними очікуваннями. Ну, є декілька прикладів проблем, з якими я зіткнувся, і підходів до їх вирішення. Це, ем, наприклад, високий рівень злочинності у певних районах міста нашого. Ну, що ми зробили? Посилили е, присутність патрулів у гарячих точках, м, е, впровадили е, аналітичні технології для прогнозування злочинів і швидкого реагування на них. Ну, у кожній ситуації головним для мене було не лише усунути проблему, а й зробити висновки, щоб запобігти її повторенню в майбутньому. Важливо завжди залишатися гнучким, оперативно реагувати на та пам'ятати, що в центрі кожного рішення має бути людина та її безпека.
І останнє запитання на сьогодні. Що ви вважаєте найскладнішим у ролі шефа?
Ну, я вважаю, що саме найскладніше в ролі шефа — це знайти баланс е, між багатьма інтересами, вимогами та відповідальністю, адже ця позиція вимагає прийняття рішень, які впливають як на колектив, так і на громаду. Ну, у ролі шефа найскладніше те, що ти завжди маєш залишатися на висоті, як для своєї команди, так і для громади. Але саме ці виклики і роблять цю позицію настільки важливою та відповідальною.
Дякую вам за ваші ґрунтовні відповіді, шановний шеф. Було надзвичайно цікаво дізнатися більше про вашу роботу. Ваша відданість, принциповість та високі цілі справді надихають.
М, Дякую за вашу підтримку. Пам'ятайте, ми завжди поруч, аби допомагати. Якщо у вас є запитання чи пропозиції, двері мого департаменту завжди відкриті. З повагою, шеф L S P D. Bad boys, bad boys, what you gonna do?